Продовження історії, як ми навчаємося з моїм сином в коледжі, де ще й на одному курсі. Сидимо, нам вчителька пояснює щось там, якісь там предмети, там дуже гарно це все. Не знаю, можливо, якщо він дозволить, ну, поширю вам відео, як я знімала це. Я ж така, ми сидимо з ним за різними партами, бо ж, ну капець, я не можу вам передати, як це важко, розумієте, коли мама і дитина в одному класі. Ну, я така записую це відео і бачу, що робить моя дитина. І мене аж, чесно сказати, мене перевертає. Я так легенько записую відео, роблю вигляд, що я записую, ну, ніби собі як інформацію, так? І перевожу так камеру на нього, а моя дитина, бо там ж кожному дають комп'ютери. Ми ж пішли на Administration і IT, і кожному дають комп'ютери. І він, що ви думаєте, він вчить предмет? Ні, він грає гонки. <laughs> Чи що там? Він ігри грає. Боже, я була така, скидаю йому відео, кажу: "Закрий цю ігру. І, будь ласочка, <laughs> слухай уважно вчителя". Він мені пише: "Я вже знав про перевод в іншу групу, будь ласка, почекай і хватить за мною слідкувати. Я вже дорослий". Ой, я не знаю, як це вам передати, як це смішно. Якщо дозволить, я запишу, ну, поширю це відео, <laughs> як я його знімала, чи як ми переписуємося, чи як ви мені багато пишете коментарів, я <clears throat> намагаюся відповісти. І він мені пише: "Мама, взагалі дуже негарно так навчатися, сидіти в Тіктоці. Залиши Тікток, ти ж на навчанні". <laughs> Розумієте, це така, думаю, блін. Ой, я не знаю, ну, будь ласка, напишіть, що думаєте, як взагалі для вас така ситуація? Змогли би ви так? Бо я, чесно, я цього не очікувала. Я думала, ну окей, ми в одному коледжі, окей, ну що в одній групі. Напишіть, що думаєте, дуже цікаво.